Добрий день, малята! Пропоную пограти зі мною в гру «На чому люди їздять?». Відгадуємо загадочки і визначаємось, на чому. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає, швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Що це? Так, тролейбус. Далі. По хвилях лебідь пливе, людей на собі везе. Що це? Так, корабель. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Так. Що за дивний дивний птах високо у небесах? Возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так? Ну, звичайно, це літак. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це? Потяг. Далі. Що за чудо дивний дім? Пасажири є у нім. Все взуття його в резині, а харчується бензином. Що це? Автобус. Коли цей на двох ногах, будь-який здолає шлях. Коли вулиці летить, безперервно торохтить, а тролейбуси трамваї дуже легко обганяє. Що це? Мотоцикл. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс. Він з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Що це? Автомобіль. Покружи його педалі і повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Що це? Так, велосипед. Молодці.